Ну і про що ще ми могли з вами сьогодні розмовляти? Російська модель намагалася змішати олію з водою, але що ж там з показом Maison Margiela, чому про це всі говорять і що це значить для Pat McGrath? Всім привіт! Ви на каналі Ri Pro Makeup, я, власне, та сама Марія, яка розповідає про мейкап. А саме сьогодні розповідаю про історію мейкапу, історію різних брендів. Ну і про що ще ми могли з вами сьогодні розмовляти, як не про власницю та і сам бренд Pat McGrath, яка навела просто неймовірного шуму, галасу на останньому показі Maison Margiela. І сьогодні ми з вами, власне, і будемо говорити про те, хто така Пет, що таке бренд Pat McGrath, що він зробив в б'юті-індустрії, як Пет вплинула на б'юті-індустрію і взагалі куперсатися в усьому такому цікавому. Але перед тим, як почати це відео, я, як завжди, нагадаю вам, що ось тут ви можете бачити мої соцмережі і можете підписатися на них, якщо не підписані. Або після закінчення цього відео перейти по посиланню у описі до цього відео. Також у описі ви можете знайти плейліст з іншими історіями бренду, бо вона в мене на каналі не одна і навіть не дві, тому можете зайти в плейліст і передивитися також інші відео. Я також бачу останнім часом багато новеньких на своєму каналі. Наразі це 1700 плюс людей. Я дуже вам всім рада. Привіт знову ж таки. Тому нагадую, розповідаю вам також, що ви можете знайти на моєму каналі відео без формату, де ми обговорюємо новинки косметики і не тільки, просто, знаєте, таке місце, де ми можемо з вами поспілкуватися на якісь вільні теми, але все ще торкаючись мейкапу. А також, звісно, що ви можете знайти на моєму каналі багато оглядів, туторіалів і інших форматів відео. Ну а ми тоді з вами будемо розпочинати. Патрісія Енн Макграт народилася в Нортгемптоні, Англія, та виховувалася своєю матір'ю Джин Макграт, ямайською іммігранткою. До речі, саме їй Пет зобов'язує своєю любов'ю до стилю, фешену та макіяжу в цілому. Її мама була швачкою і сама, знаєте, так звертала увагу на моду, власне, і сама полюбляла все, що стосується і торкається цієї теми. Тому вони з мамою доволі часто після перегляду якихось фільмів або музикальних кліпів перевдягалися та фарбувалися, надихнувшись образами якраз таки з цих кліпів. І взагалі, хоч Пет і має настільки маленьку кількість інтерв'ю, що їх можна просто по пальцях перерахувати, вона майже в кожному інтерв'ю завжди згадує свою матір, згадує її підтримку і підштовхування матері робити більше і більше.
Mother was always like, just keep going, no matter what anyone says.
Everyone, I mean, my mum was a little bit, my mum was out there. She was like, everybody hates you. So listen, step onto it. Don't let no one stop you. Don't let no one get in your way. That's the speech she gave me at 3.
Якось переїхавши з Нортгемптона до Лондона і будучи молодою студенткою, молодою дівчиною, вона, звісно, що часто, як кажуть американці, ходила go out, тобто ходила на зустрічі з друзями, на якісь прогулянки або до нічних клубів. І, власне, з нею стався такий випадок, колись вона йшла вже додому, поверталась з нічного клубу і мала на собі дуже яскравий образ, яскравий гарний макіяж. І одна жіночка просто зупинила її на вулиці і попросила зробити їй макіяж на якусь подію. І Пет каже, що вона тоді дуже сильно здивувалася, і вона спитала цю жінку: а це робота? Ви пропонуєте мені робота? А жінка, в свою чергу, також дуже здивувалася і сказала: так, це робота, я заплачу тобі за неї. І так, власне, і почалося, що друг друга, подружка подружки почали розповідати про Пет, власне, своїм знайомим, якимось місцевим фотографам. І так Пет потрошки почала проскальзувати у світ фешену. Але перший кар'єрний прорив стався під час роботи з Едвардом Енінфулом у журналі ID. І саме там Пет познайомилася з майбутньою супермоделлю Наомі Кемпбелл, а пізніше стала з нею подругами.
From South London, and just that alone was already like, just being together. And then just how, I mean, for me to sit in a chair, I worked with very few makeup artists of color, and Pat was the third. And so it was, I felt really finally relaxed, comfortable. I could trust. I didn't have to worry that I had to bring my own makeup and just in case or, and so, and then her personality is contagious and she's very nurturing at the same time. So she became my chosen family.
Так от, на початку 90-х, а я нагадую, що це період всього темного, чорного, сірого, гранжевого, драматичних образів, Пет починає використовувати колір. Колір і блиск, колір і форми, колір і додаткові матеріали, пір'я, стрази, буси – все йшло у макіяжі Пет Макграт. І, власне, завдяки цьому Пет і зробила журнал ID всесвітньо відомим. Вже всередині 90-х вона починає працювати з сюрреалістом Джоном Галіаном, де і розкривається по повній і стає всесвітньо відомою візажисткою. Вона використовувала латексні пелюстки, вінілові губи, якісь незвичні форми макіяжу, завдяки котрим все більше і більше фотографів, творців, журналів хотіли бачити саме Пет на своїх моделях, скажімо так, роботи Пет на своїх моделях. Але, до речі, сама Пет каже, що на її стиль макіяжів і на її ось цю екстравагантність вплинула хвиля моди панків. Зростаючи, вона була занадто маленькою, щоб до них доєднатися, Але достатньо кмітливою, щоб почати ними надихатися. І це ми можемо спостерігати, мені здається, і досі в макіяжах, образах Пет, а також навіть у власному бренді. Ось ця нотка панку, вона завжди ходить десь поруч з Пет. І взагалі Пет каже, що хвиля моди панків – це такий собі вуличний кутюр. Але не тільки стилем макіяжів інноваційна Пет, хоча вона може зробити так само вечірній макіяж або make-up without makeup. До речі, з приводу цього багато хто каже, що є така легенда, що саме Пет стала прародителем ось цього стилю макіяжів make-up without makeup, тобто макіяж без макіяжу. Але вона одна з небагатьох, кому більше подобається працювати пальцями, а не пензликами. І, власне, ось так Пет розкриває секрет своїх ідеальних смоків.
Easiest way is to get a dark pencil, whether it be black or dark brown, and draw around your eyes and literally smudge with your fingers and a brush, and then just set with a powder. And you can set either with a matte powder or set with a slight metallic powder, or you can even set with both.
Ну а далі понеслося, як то кажуть, роботи з Vogue, Harper's Bazaar, Allure і безлічі, безлічі журналів. Але Пет не тільки робила зіркам образи на обкладинки, але й сама не раз була на обкладинках. А от про особисте життя Пет невідомо нічого. Чи в стосунках вона, чи є в неї діти, абсолютно нічого. Тобто всі відео, які ви можете знайти в інтернеті, це зазвичай розмови про образи, які вона створювала, якими надихалася, якісь тренди, тенденції, становлення Пет як візажиста. І єдине відео, на яке я наткнулася при створенні цього відео, яке трішки більше відкриває нам Пет як особистість, це таке собі інтерв'ю, але в якому, ну я не скажу, що Пет була грубою, але вона чітко дала зрозуміти, на яких умовах буде записуватися це інтерв'ю.
No, I'm only doing those three questions on film. Afterwards, they go, and then we continue properly and do a proper interview.
Я не буду і не хочу коментувати це відео, тому що ми взагалі не знаємо контексту, ми не знаємо бекграунду. Можливо, Пет просто не любить медійність, можливо, вона боїться камер, не любить камер, не любить направлені на себе камери, бо це не завжди, знаєте, дуже приємно і комфортно. А можливо, зі сторони інтерв'юєра вони не дотрималися якихось домовленостей між інтерв'юєром та Пет. Ну і, звісно, ми з вами все ближче і ближче підходимо до створення власного бренду. Взагалі, це було доволі очікувано, особливо коли Пет стала всесвітньо відомою візажисткою та зростала, маючи проблеми з кольоровою гамою в косметиці. Ми вже не вперше з вами в історії брендів і не тільки торкаємося теми інклюзивності для темношкірих людей, власне, взагалі в макіяжі, тому що досі у 21 сторіччі, на жаль, але далеко не всі мейкап бренди мають у себе гарну градацію відтінків. І є навіть ті бренди, які мають в собі сміливість відправляти піар афроамериканкам, афроамериканцям з, власне, недостатньою кількістю цих відтінків або взагалі майже їх не маючи.
Is not tone inclusivity. This is not true inclusivity. This should not be the darkest shade. This is not inclusive. This is not inclusive. This is not inclusive. This is true inclusivity. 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 In 2023, this should not be a company's darkest shade. To release new products and this be your shade range is kind of crazy. This is true inclusion, and we could even go dark.
Тому, власне, Пет з дитинства бачила, як матір змішувала різні продукти для того, щоб отримати саме той тон шкіри. І ви, до речі, можете згадати те відео, яке ми з вами бачили про знайомство Наомі Кемпбелл та Пет. І можете згадати, як Наомі сказала, що вона розслабилася, коли побачила Пет і побачила, що саме вона буде робити їй макіяж. Бо, знову ж таки, Пет також є афроамериканкою, і Наомі розслабилася, що їй не доведеться доставати свою косметичку. А я скажу вам по секрету, це досі трапляється в фешн-індустрії. Тож, власне, бренд був лише питанням часу. Пет з 6 років цікавилася взагалі, знову ж таки, через матір, макіяжним ось цим ремеслом, фешн-ремеслом. І навіть в 6 років вона намагалася змішати олію з водою, поставити це в холодильник і чекала, поки щось відбудеться, щоб отримати власний крем для обличчя. Ось настільки вона була кмітлива у свої 6 років. Тому у 2015 році вийшов дебютний продукт Pat McGrath Gold 001. Був розпроданий в рекордно просто короткі терміни, як, напевно, знаєте, і всі такі продукти перші у якихось відомих візажистів, тому що, знаєте, я вже трішки втрачаю ось цю нотку рекордно швидко з кожним візажистом, з кожним брендом, тому що в кожному бренді перший продукт розкуповується просто рекордно швидко. Так це чи ні, навряд чи ми вже дізнаємося. Але той факт, що Пет все ж таки випускала цей продукт, і це була однушка таких золотих тіней разом з водичкою, в принципі, рідиною по типу дюралайну, яким ви могли розвести цю тінюшку і зробити собі губи блискучі, лайнер, туш, ще щось, або більш якісь креативні деталі на обличчя. Також багато, я вважаю, зіграло пакування бренду, бо я пам'ятаю, коли вийшов бренд і почали з'являтися перші розпаковки, і це було щось дуже свіже, дуже нове. Якщо ви не знаєте, то у бренди Pat McGrath приходили в таких зіп-пакетах, де лежав сам продукт, і зверху були насипані такі золотаві лускітки. А от уже в вересні 17-го року вийшла перша Колекція Pat McGrath. Вона нараховувала в собі помади, олівці для губ та очей, а також палетки. Взагалі, її палетки тіней Mothership, боже, я пам'ятаю, скільки це було шуму, і взагалі, яким просто святим граалем вони були, і по якій вартості вони були. Якщо чесно, не сказати, що зараз вони коштують якось сильно менше, але наразі мені здається, що бренд Pat McGrath все так само люблять, але все одно, як і всі майже наразі бренди, цькують за одноманітність, однорожевість, таку, знаєте, однонудність якусь, і хочуть бачити щось більш нове, таке більш цікаві якісь відтінки. Хоча от помади Pat McGrath досі дуже люблять, купують, хвалять, тобто тут проблем нема, цей продукт так і залишився в попиті. На додаток до власного бренду багато сотень показів по всьому світі, а також кожну обкладинку італійського Vogue протягом 20 років з 2017 року Пет є головним редактором британського Vogue. Ще з одних досягнень: у новорічному списку 2021 року королева Єлизавета II нагородила Пет Макграт нагородою за внесок у розвиток б'юті-індустрії, внесок у розвиток творчості та краси Пет Макграт. І це була перша візажистка, яка отримала таку нагороду. Також таку нагороду має Шарлотта Тілбері. Відео про неї і про історію її бренду ви можете подивитися у описі до цього відео або по підкасті ось тут. Буквально декілька тижнів тому закінчився тиждень моди у Парижі «Весна-літо 2024». І Пет зіграла там одну з основних подій. У вечірній темряві, спустившись мокрими від дощу сходами під мостом Олександра III поруч із бурхливою сценою, гості шоу Maison Margiela увійшли в підземні двері і потрапили в прогірклий паризький нічний заклад із голими дошками на підлозі, тьмяними дзеркалами та переповненим баром з напоями. І тут, сидячи за дерев'яними столиками в моторошному пожовклому світлі, побачили світ персонажів Джона Гальяно. І створений ним кутюр більш приголомшливий, ніж усе, що мода бачила останнім часом. Саме так починається огляд Джона Гальяно, яку він створив для Maison Margiela, колекція, яку він створив для Maison Margiela, і саме так описав його наш український Vogue, Vogue Ukraine. Але якщо ми опустимо ці образи, хоча я не знаю, як їх можна пропустити, а тим паче опустити, але все ж, не тільки сам одяг зацікавив людей, а також і, власне, макіяж.
Ця скляна шкіра, глазурована шкіра, шкіра дельфіна, як її тільки не називали, саме вона привернула найбільшу увагу на цьому показі. По суті, це нагадувало порцелянових ляльок, таких живих, справжніх порцелянових ляльок, а такого ефекту світ моди ще не бачив. І взагалі, мені здається, я знаходила декілька розмов на цю тему, що це настільки вразило народ, вразило нас, бо в світі нашого віртуальності, в світі штучного інтелекту, всіляких ефектів, фільтрів в інстаграмах і так далі, ми розуміємо, що це реально, що це створено руками, і тому це створює такий вау-ефект. Для мене на додачу це ще раз вкотре нагадує і доказує, що все ж таки штучний інтелект наразі не в змозі повністю нас замінити і не в змозі повністю замінити ось це прагнення і натхнення творити. Звісно, тут можна дуже довго обговорювати ці образи і деталі макіяжів, але в більшості своїй всіх цікавило, як Пет створили ці образи. І майже відразу через те, що Пет викладала ось такі фото, люди зрозуміли, що це, скоріш за все, створено аерографічним образом, а потім після ось цього, знову ж таки, відео люди зрозуміли, що тут має своє діло маска-плівка. І почали розбирати, кидати якісь теорії, продукти. Я, до речі, знаю, що багато людей в Америці скупило якийсь рідкий клей або щось таке. Просто вони винесли їх з полиць онлайн, він всюди був sold out, але все ж таки виявилося, що це був не той самий продукт. Поки я писала цей сценарій, готувалася до зйомки цього відео, Пет провела прямий ефір, на якому показала, що ж вона робила, як вона створила цей ефект. І тут насправді ніякого вау не відбулося, тому що, в принципі, всі були доволі близькі. Пет змішувала різні маски плівки разом з водою та гелевими масками. І, по суті, таким чином досягла ідеальної консистенції і потім розпилювала його за допомогою аерографа. Взагалі, Пет також сказала, що через те, що вона дуже-дуже довго готувалася до цього показу і дуже довго шукала ось цю ідеальну текстуру, яка буде гарно наноситися, гарно, що найголовніше, скляно-порцеляново виглядати, вона начебто замислилась, а може начебто вже і в процесі по створенню свого власного продукту для таких цілей. Але не все пройшло так гладко, бо на ефірі Пет стався один такий не дуже приємний момент, про який мені також сказала моя підписниця. Якщо ви це дивитеся, дякую вам, привіт.
Якщо ви дивилися, знову ж таки, ефір Pat McGrath, ви всі пам'ятаєте ось цю дівчину Даша. Я коли дивилася ефір, ну, знаєте, мені не щось я запідозрила. От щось всередині мені, мій якийсь, <laughs> знаєте, такий москальський радар якось спрацював. І спрацював не дарма, бо Даша російська модель, яка була в Москві і Пітері вже під час війни і викладала фотографії з відпочинку звідти. Чи зрада це? Що ж, в цілому про життя Пет дійсно, ну, неймовірно, катастрофічно мало інформації. Знаєте, я не кажу навіть про якусь брудну білизну, мені просто хотілося більше і більше дізнатися саме про неї, тому що Пет насправді, якщо ви про неї не знаєте або про бренд не дуже чули, бренд і сам по собі, знаєте, будемо чесними, можливо, і не такий то прямо відомий, як, не знаю, бренди Селени, Ріани, тієї ж самої Шарлотти Тілбері, так, тобто ось цих модних, скажімо так, брендів. Але насправді сама Пет Макграт є неймовірно от база, ґрунт, основа фешн-світу. Вона є дуже фундаментальною персоною для індустрії моди. Бо, знову ж таки, саме вона десь її ламала, десь створювала от тот, знаєте, високий кутюр, який ми зазвичай, не хочу казати звичайні люди, але, знаєте, от, ми його часто не розуміємо. Ми інколи все ж таки не розуміємо, і якийсь час, я би сказала раніше, взагалі, знаєте, наше суспільство, знову ж таки, мені здається, це от пострадянське таке, знаєте, навіювання, що ми якось відносилися до моди, фешену цілком як до чогось от високого і того, що для нас не зрозуміло. Але це так і було. Але от саме Пет якраз таки і була в цій тусовці незрозумілих. Тобто вона разом з іншими фотографами, дизайнерами, творцями і творила ось цей кутюр, який ми бачимо зараз, наслідки якого ми збираємо зараз. Тому насправді Пет дуже фундаментальна основа. Я взагалі, знаєте, залюбки би почитала якісь книги про неї, а якісь статті, щось подібне, але цього катастрофічно мало. Єдине, що ви можете робити, це вивчати її по її показам, особливо показам минулим, 90-х, 2000-х, її розквіт. Якраз таки тільки так і можна вивчати наразі Пет Макграт. Я сподіваюся, що колись це зміниться, бо Пет дуже і дуже цікава особистість. Ну, а власне, з мого боку, це все, що я хотіла розповісти вам про Пет Макграт. Якщо ви знаєте якісь цікаві факти, десь щось чули, десь щось вам подобається, пишіть в коментарях, пишіть також, якщо ви пробували з бренду Пет Макграт. Я так і не пробувала, я щупала, я торкалася, але саме собі я нічого, знаєте, якось не придбала за всі ці роки. Хоча Наразі я все частіше і частіше дивлюся на цей бренд, він мені цікавий, тому думаю, що коли-небудь та дотягнуться мої <laughs> рученьки до бренду Pat McGrath. Ставте, будь ласка, вподобайку, якщо вам сподобалося це відео. Також пишіть у коментарях, знову ж таки, якщо вам сподобалося. Підтримайте цей формат на Ютубі. Я намагаюся його робити частіше, але, якщо чесно, дуже складно це дається. Тому, коли я буду бачити вашу підтримку, думаю, що в мене з'явиться наснага та натхнення робити це частіше. Ну і, звісно, що переходьте по всім посиланням внизу, не забувайте донатити та переходити по плейлістам і дивитися історії інших брендів. Ну а ми з вами зустрінемося у наступному відео.